Вибиті вікна, зашиті листами ОСБ та пошкоджені будівлі навколо. Такий вигляд має нині центр селища Краснопілля. Звідси до кордону з Російською Федерацією 10 кілометрів. Від початку повномасштабної війни й до сьогодні селище та прикордонні села громади війська РФ обстрілюють з різних видів озброєння. На цьому місці була вирва діаметром 15 метрів. Наприкінці травня 2024 року російські війська поцілили по центру селища ракетою С-300. Тоді загинуло дві жінки, які перебували поблизу місця влучання. Ще п'ятеро людей були поранені. Нині на місці загибелі жінок встановили пам'ятний знак з їхніми портретами. Вирву, що утворилась внаслідок вибуху, засипали. Попри обстріли, в селищі продовжують жити люди. Місцева жителька Олена Федченко переїхала сюди після заміжжя 12 років тому. Початок повномасштабного вторгнення, каже, запам'ятала на все життя.
Утром у 10 минут п'ятого проснулися від того, що бабахнуло. Чесно сказати, думали, що котел у хаті закипів. А це почав обстріл. І потім часа в 3 дня пішли колони мимо нас. Ішло три колони. В кожній колоні чоловік, мабуть, по 300, да? Оцих танків. Танки, вони всі, танки, все на світі. Оце вони проїхали, і отут, як у нас виїжджає з Краснопілля, груз на ставок, отам остановилися, поставили свій пост.
Місцевих жителів, розповідає пані Олена, російські війська не чіпали, проте люди боялись такого сусідства.
Боялися до смерті. У нас не було ні поліції, ні всього не було, нікого, взагалі. Всі потікали. Осталися люди. Ну люди всі були отак, один до одного. У нас не було ні происшествий, нічого, всі один за одного держалися. Хоча були без нікого. Нас бросили, просто бросили громаду без нікого.
Наприкінці квітня 22-го року російські війська виїхали з громади на територію РФ, проте обстріли прикордонних сіл та Краснопілля не припинились. У 2023 році обстріли посилились, а в 2024-му, за інформацією обласної військової адміністрації, Краснопільську громаду російські війська обстрілювали найбільше з усіх прикордонних громад Сумщини. Зафіксовано понад 3,5 тисячі обстрілів.
Як пішли на Курщину хлопці, як отой, оце в нас саме дужче почало. Тоді ж почали каби і школи, і все на світі розбивати у нас. Уже все. Оце тоді, оце почалося, оце, і по цей день.
Попри складну безпекову ситуацію в селищі, пані Олена виїжджати не планує.
Предлагаю, мене чоловік предлагав виїхати подальше відсюди. Ну, якось, це одна проблема. Ось собаки, коти, як їх бросить, як бросить хату. Ви ж знаєте самі. Брось хату, полізуть усі. Ну, якось поки, як кажуть, поки взагалі мислі немає. Ну, як кажуть, до останнього. Є де жити, є що їсти, до останнього. Будемо на місці.
Не хоче виїжджати з селища, в якому прожила все своє життя, й сусідка Олени Федченко, пані Наталія.
По-перше, за що виїхати? По-друге, за що жити?
І, ж знаєте, де б хорошо, а дома лучше. Страшно за дітей, звісно. Да, неповнолітні, школа, все остальне. Но не хочу нікуди їхати. Навіть не було мислі виїжджати. По крайней мере, поки дом, знаєте, як то кажеться, цілий, поки живеться. А далі не знаю, що буде.
Двоє з трьох дітей Наталії школярі навчаються дистанційно. Жінка каже, навіть якби дозволила безпекова ситуація, навчатись її дітям ніде. Краснопільський ліцей нині зруйнований. 7 листопада минулого року на територію навчального закладу впали три російські авіабомби. Наступного дня, коли місцеві жителі прибирали наслідки першого влучання, туди влучив ще один КАБ. Люди вціліли, бо встигли спуститись в укриття. Онлайн-навчання, говорить Наталія, не дає її дітям достатній рівень знань.
Це дуже, звісно, дуже тяжело. То що як би там не було, там би лучші навики були в дітей і все остальне, вчитель би бачив, що дитина може, що не може. А тут у мене нема такого, як то кажеться, по-перше, програма не та. І для мене це дуже тяжко, і все це онлайн, от і все.
При обстрілах, показує Наталія, разом із дітьми та сусідами ховаються в спільний підвал.
А це сусідка отсюда біжить, а ми отсюда. Оце наш погріб. Спускатися будете?
В погребі про всяк випадок жінка зробила запаси.
Отут у нас же, бачите, це і їди наложена, на всякий случай, сало є, вода є, все це ми, як то кажеться, ну, оце так.
Якщо до погреба добігти не встигають, від обстрілів ховаються в хаті.
В коридорі сидимо, просто в хаті в коридорі сидимо і все. Що буде, то буде.
Півтора роки тому із прикордонного села Грабовське переїхав у Краснопілля Олександр Котенко. На той момент, каже, в селищі було спокійніше.
Тут так не стріляли раніше. Це Грабовська там гатили, звісно. А тут не так було. Переїхав сюди, і тут таке саме. Ну, далі нікуди не поїду.
Якщо безпекова ситуація стане кращою, Олександр Котенко хоче повернутися із дружиною в рідне село.
Ні, я б і зараз поїхав. Ну, ще якось не той. Ну, там поживемо, побачимо. Що воно далі буде, ніхто нічого не знає.
Але ж у більш безпечне місце.
Ні, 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 а куди ще? Ой, ой. Я й сюди не хотів. Ну, прийшлося.
Деякі магазини в селищі через безпекову ситуацію нині не працюють, інші продовжують обслуговувати покупців. В одному з таких працює Вікторія Артамонова.
Страшно, звісно, <laughs> ну, на самом деле, правда, ну, всі переживаємо, всі боїмося, ну, а що робити? Робота є, треба робити, люди ходять, люди продовжують тут жити, треба і якусь і печенину, і цукерку. І у нас є поруч в гімназії укриття. Ми, якщо у нас прям летить, що Краснопілля, КАБ, ми йдемо зразу в укриття.
За інформацією виконуючої обов'язки голови Краснопільської селищної громади Ірини Юхти, на початок 2022 року в громаді проживало близько 20 тисяч людей. Нині залишаються близько 8 тисяч. Внаслідок обстрілів за 3 роки повномасштабної війни в Краснопільській громаді загинуло понад 20 людей. З початку 2025-го – четверо загиблих. Ірина Касьяненко та Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Сумщина.